А передача тяжкої техніки вже законодавчо, так, закріплена Російською Державною Думою Росгвардії. Для чого?
Олен, посилення позицій Росгвардії. Спецпідрозділ
Посилення позиції Росгвардії в плані охорони Путіна, чи якісь нові їм будуть давати завдання, в тому числі і на фронті?
абсолютно. На фронті вони не будуть. Росгвардія, згідно законодавства Російської Федерації, підпорядкована особисто президенту Російської Федерації. І відповідна передача важкого озброєння, яке спровокував так званий заколот Пригожина, дала всі підстави Путіну, ну, скажімо так, упорядкувати, чи то, скажімо так, модернізувати підрозділи Росгвардії. Що таке Росгвардія на фронті, ми всі пам'ятаємо по харківському успішному наступу зе ес у, правильно, коли Росгвардію фактично розтрощили. Всі зрозуміли, що це не боєздатні підрозділи. Росгвардія – це жандармські функції для придушення масових виступів безпосередньо на території Російської Федерації. Олени, досить показовий момент, що з підпорядкування Росгвардії були виведені підрозділи Кадирова. Оце показово. І передані...
А вони виведені? Вони ж формально є частиною Росгвардії.
Ні, не, вони наразі підпорядковані Міністерству оборони Російської Федерації, причому всі без винятку. І Ахмат, і Ахмат Південь, тобто всі кадирівські підрозділи, які нараховували більше п'ятдесяти тисяч, вони наразі в системі Міністерства оборони. Олен, досить показово, подивіться, де вони зараз в Україні. Найбільш важкі е, ділянки фронту. Це в районі Білогорівки, де їх фактично вирізають під нуль. В районі, е, відповідно, Бахмута, вони в районі Кліщіївки. Кинули найбільш проблемні ділянки. Для чого? Це фізична ліквідація руками зе ес у.
Тобто, я правильно розумію, Путін боїться, що по стопах Пригожина Кадиров наступним піде?
Можливо. Ну, уявіть собі п'ятдесят тисяч неконтрольованого війська, причому які підпорядковані особисто Кадирову. Ахмат, внутрішня структура, створювався за тейповим принципом. Тобто це клановий принцип побудови, там особиста відданість саме Кадирову. Це все зрозуміло, що вони присягають на вірність Путіну, але Путін, як співробітник спецслужб, не може не розуміти цього характеру формування національних, ще раз підкреслю, національних військових підрозділів. І ті останні події на території Російської Федерації, ви пам'ятаєте, мусульманські марші в Москві, коли вони йшли, там вигукуючи «Аллах Акбар», не могли не викликати реакцію з боку центральної влади. Це була пряма загроза діючій владі Російської Федерації. І тому було прийнято рішення про фактичну утилізацію кадирівських підрозділів.
Олен, на Мар'їнському напрямку за останній місяць Зе Се У утилізувала три польові командири, знакових польових командирів кадирівських загонів. І після цього Кадиров приймає рішення про виведення підрозділів Ахмат з Мар'їнки. Хоча до цього, ви пам'ятаєте, він розповідав про те, що загони Ахмата захоплять Мар'їнку за два-три тижні. Захопили, як то кажуть.
Стосовно Уткіна і стосовно Пригожина, які поспілкувалися вчора з вагнерівцями у Білорусі, от яка їхня доля та й взагалі доля П В К «Вагнер» тепер на території Білорусі?
Так.
До речі, вони ж там нібито вже почали е, тренування тероборони Білорусі. До чого, чи, чим усе це закінчиться?
Олен, тут давайте почнемо знов-таки з прогнозів ГУР МО. Ви пам'ятаєте про те, що ГУР давав інформацію, що заколот Пригожина, він реальний. Друга інформація стосувалася можливості фізичної ліквідації Пригожина Еф Ес Бе. Жодна з інформацій української розвідки не підтвердилася. Тепер до вашого питання, що Вагнер робить в Білорусі. Вони не тренують підрозділи тероборони. Вони нависають над кордонами Польщі і прибалтійських країн. Сувалкський сценарій, Сувалкський коридор – це план Російської Федерації щодо дестабілізації ситуації на цьому напрямку. Пояснюю, що це таке. Це сухопутний коридор, який за задумом росіян має з'єднати території Республіки Білорусь з Калінінградською областю Російської Федерації. І відповідно, що він буде проходити по території країн НАТО, Польщі і прибалтійських країн. І тепер в чому роль Пригожина, Уткіна і П В К «Вагнер»? Давайте разом з вами, Олено, у вас аналітичний склад, е, згадаємо заяву Путіна з приводу П В К «Вагнер», коли він говорить, П В К «Вагнер» не існує. На момент їх передислокації вже на території Республіки Білорусь. Про що це свідчить заява? Якщо, не дай Боже, буде реалізований сценарій безпосередньої участі П В К в військових провокаціях в моменті от якраз по Сувалкському сценарію, Російська Федерація завжди скаже, а хто такі П В К? Діяльність П В К на території Російської Федерації офіційно заборонена. Вони на території Республіки Білорусь до Російської Федерації не мають жодного відношення. Те саме скаже і президент Лукашенко.
Так чекайте, але тоді до нього будуть питання, яким чином тоді так спокійно ця визнана терористичною організацією структура потрапила на вашу територію?
І це риторичне питання, Олен, не більше того. Вони за офіційними домовленостями з офіційним Мінськом, як ви справедливо зауважили, тренують загони територіальної оборони. Правильно? Тобто законні підстави для перебування. А інше питання, що це фактичний тиск, я ще раз підкреслю, і на Польщу, і на прибалтійські країни.
І в країнах Заходу це не можуть не розуміти. За оцінками самого блоку НАТО, країни Прибалтики є ахілесовою п'ятою блоку НАТО. За оцінками західних спеціалістів, прибалтійські країни в змозі протриматися декілька днів. Розумієте, про що йде мова? І наразі з'являється десятитисячний контингент, не підпорядкований жодній з держав. Тобто він начебто і є, а начебто і нема. Фатаморгана. З одного боку всі розуміють, що десять тисяч – це дуже багато. А з іншого боку, жодних, скажімо, підстав афілювати їх з Російською Федерацією чи Республікою Білорусь немає апріорі. От в чому і, власне, завдання полягало так званого заколоту Пригожина і посередницької місії самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Відпрацьовував це цей сценарій перекидання П В К «Вагнер» безпосередньо на кордони країн НАТО з метою військової дестабілізації ситуації.
Так, а власне, до самої військової дестабілізації може дійти? Чи це зараз лише от в інформаційній напрузі будуть тримати завдяки П В К «Вагнер» країни НАТО?
Я не виключаю, Олен. І той, і той сценарій можливий, Олен, давайте говорити відверто. Стовідсотково сказати ні, вони не перейдуть в наступ, немає, ну, наразі, знаєте, я би не взяв на себе відповідальність. Але те, що будуть використовуватися по першому сценарію, створювати зону напруги, це беззаперечно. Інше питання, я ще раз підкреслю, наскільки Путін піде на підняття ставок. Тобто, от те, що відбувається наразі, мовиться про удари по портовій інфраструктурі України, наскільки він буде готовий до прямої ескалації з країнами НАТО. Але ще раз наголошую на тому, що, подивіться, не випадково знов вибраний гібридний варіант протистояння з того, що починалося вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Проксі нас там немає. І цей самий сценарій наразі реалізується на території Республіки Білорусь. Вагнер є, але Вагнера немає. Це не наші, це найманці.